Ви пара.
Так є.
Як ви познайомилися?
Ми познайомились на сайті знайомств.
Так. Коли це було?
Півроку тому.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Ну, прекрасно.
Реальність перевищила всі сподівання.
За що ви найбільше любите вашу дівчину?
За те, що терпить мене таким, який я є.
Він дарує мені щастя.
Є щось таке, що не подобається?
Ну, він іноді буває таким заносчивим.
Мені все подобається.
Чи важливе для вас одруження?
Так.
Через скільки часу після першої зустрічі можна вже одружуватися?
Зустрічатись треба не більше 3 років.
Чому трьох?
Тому що далі ви вже більше, ніж хлопець і дівчина, але наче і не брат з сестрою. Більше 3 років немає сенсу: або одружуєтесь, або розходитесь.
Чи могли б ви вибачити зраду?
Ніколи не кажи ніколи. Я думаю, що я не зміг би пробачити зраду.
Якщо вже у людини виникло таке бажання це зробити не зі мною, то це говорить про якісь дуже серйозні проблеми.
А звідки ви самі?
Я з Дніпра.
Так. А ви?
Я з Житомира.
Так. Ну, ви в Києві давно живете, так?
А ми не живемо в Києві.
А де ви живете?
Я живу в Житомирі і приїжджаю на вихідні.
У вас стосунки на відстані.
Бо мій хлопець військовий, так, і наразі, ну, якось так.
Скільки ви витрачаєте, живучи в Житомирі, щомісяця?
Не менше 15, на жаль.
Скільки ви витрачаєте?
А я зараз не витрачаю, я в армії, тому мене <laughs> забезпечує держава.
Ким ви працюєте?
Я митний брокер.
Чи є якісь меседжі, які ви сьогодні, як військовий, хотіли б донести до суспільства?
Нам треба об'єднатись, як мінімум, як в 22-му році, коли це все починалось, і підтримувати в першу чергу військових і один одного.